Всім привіт! Хороша новина. Ми назбирали кошти на автомобіль. Клас. Всі молодці. Всім дуже велика подяка. Хто приєднався, хто долучився до зборів коштів. Е, Хотів окремо, е, нам дуже допомогли Брітта Елізабет. Е, Нам перевели двадцять дві тисячі. Е, Окремо їм велика вдячність за це, за таку кругленьку допомогу. Е, Всім всім ще раз дякую. Е, Одне, що хочу сказати, у нас дитячий батальйон, е, діти, які допомагали, дуже молодці. Я думаю, десь вони більше десяти тисяч тільки дитячий батальйон перевели нам коштів на автомобіль. Тобто діти — це наше майбутнє, і діти молодці. Назбирали ми дв- е, сто двадцять одна сто тридцять на даний час. Е, Все, більш не збираємо. Скільки є, стільки буде. Завтра їду на Житомир, е, будемо що там за машину, домовлятися, як її забирати. Тоді е, сповіщу, е, відфоткаємося, відснімемо, якщо, ну, машину як заберемо, покрасити треба. Там хлопці знаходяться зараз деякі в Коростишеві. Можливо, вони її заберуть і поїдуть туди. Всім ще раз дуже дякую. На машину назбирали. Тепер осталася за нами робота. Надо покрасити, підготовити і хлопцям передати. Все, всім пока, всі молодці. Так тримаємо.